Добрий день, любителі винограду! Сьогодні 20 січня 2024 року. Зима продовжується. Минуле відео, коли я викладував про стан виноградника взимку, коли в нас були морози, ну, ви бачили, в ті дні морози достигали, у нас мінімальна температура була одну ніч 17,6, наступну ніч було 18, там і 4, ну, більше 19 градусів, ну, на моєму участку градусник не показував. А потім було трішечки потепління таке, де 8, де 10, і ще одну ніч, що було цікаво, вже з вечора достигало, ну це ось 2-4 дні назад, з вечора достигало мороз вже до 13,8, майже до 14, ну воно в день якось було таке 7-8, а потім різко до 10 вечора опустилось десь до 13 градусів там з невеличким мінуса. І потім на ранок, коли я вже прокинувся, був уже 0, а в 9-10 годин дня вже було плюс 3, плюс 4 і максимально до плюс 6. Ну, можна сказати, за 12 годин такий перепад від мінус 13 майже до 14 на плюсову температуру. Ну, погода дуже-дуже така нестабільна, змінна. Ну, ось така у нас зима. Ну і в минулому відео, коли я вас запитував, чи хочете ви почути про новинки, які я буду додавати на своєму участку, я говорив, прокоментуйте, і по вашим проханням, дивлячись ваші коментарі, я розумію, що це вам цікаво і хочу з вами поділитися про те, які новинки я добавлю в цьому році. Ну, також багато запитань я раніше викладував, коли каталог, там було які сорти я добавляю, ну, в цьому сезоні. Ну, в минулому році не було часу і самі знаєте, яка ситуація. Я новинки то добавив на своїй ділянці, але в каталог не включив. І багато було запитання, які є новинки, можливо, у вас там, ну, є, нема ці сорти. Ну, що було такі запитання, тому я хочу вам зачитати списочок, який я додав в минулому році. Ці сорти вже деякі, я думаю, будуть і плодоносити в цьому році. Ми побачимо вже перший сигнальний врожай. Дай Бог, у нас все добре перезимує і, як то кажуть, наступить наш виноградний сезон. Будемо дивитися по розвитку минулорічних прививок і, можливо, побачимо перві сигнальні врожаї. Тому також, я думаю, якщо вам цікаво, я зараз зачитаю. Ну, це сорта Ну, Калугіна, деякі інших виноградарів, ну, в основному багато новинок Калугіна. Це і Агата, і Грація, і Озорнік, Фаберже, Хеллоуін Білий, Краснощокий, Шелковіця, Ефім, Каліне, Кузьміч. Також додав деякі сорти Льоші Шульги, це Селяві, Капітошка, ну і там пару номерних гібридних форм він мені прислав. Також є сорта американських кишмишів. Минулий рік я додав в Шерлок і Ленд Крузер. І також кишмиш Іриска Калугін. Ну і також додав це мускат Ізюмський, Ютал. Минулому році запривив, так що в цьому році, можливо, дещо також буде вже з врожаєм. Ну ось такі це по минулому році добавки цих сортів, які, можливо, в цьому році вже щось покаже. Ну, не будемо, скажімо так, за кожен сорт розповідати окремо, тому що, ну, це відео в нас затягнеться не на одну годину, якщо за кожен сорт розповідати зараз. І ось, як бачите, ще багато сортів, тому, ну, я думаю, ми зараз так коротенько пробіжимось. А кому цікаво, я думаю, буде в нас сезон. Я все, що буде плодоносити, вам буду показувати, які результати вони показують, і що вражає, можливо, щось десь, ну, не без цього і розочарує. Ну, будемо дивитись і наблюдати. Це по сортах, які я в минулому році. Також, ну, саджанці я не заносив, деякі позиції я в цьому році буду висаджувати саджанцями, тому я зачитаю. Це такі саджанці я буду додавати з новинок, це як Медея, кишмиш Алікс Щередінкова, також загорульку Лара буду висаджувати і з кишмишник Джек Салют. Ну і також 6 гібридних форм я буду додавати. Ну, зараз дуже актуальна тема неукривних сортів, це сорта Кашича Володимира. Тому мені ці сорти, як то кажуть, сподобались, що в мене є, вже заплодоносили це три форми. Подарок Дніпру, подарок Харкову і Львовський. Дуже мені подобається, ви бачили вже відеообзори. Також посаджений Ельдорадо, але ще врожаю не було. І буду додавати ось такі сорти, я виписав у Кашича Володимира. Це Ехо, Марка, Утро, Дніпровські зорі, Амур і Чернігівський. Ось ці 6 гібридних форм я буду додавати і іспитувати ці сорти на те, чи дійсно вони неукривні. Це поки що тільки, скажімо так, автор заявляє, що вони неукривні. Ну, будемо надіятися, довіряти, ну а перевіряти потрібно в своїм регіоні, в своїх умовах. Ну, ось таке.
Ну, а зараз розпочнемо із черенків, які ми, як бачите, ось вони були в підвалі. Як зберігаю я черенки, ви бачили відео, я викладував на своєму каналі, можете кому цікаво подивитися, як я вимачую, як замотую. Ось так в пакетах вони на полочці в мене лежать в підвалі. Температура в підвалі зараз десь близько там 4 градусів. Ну, при таких умовах вони в мене ось в такому стані зберігаються десь до початку березня. На початку березня, коли вже розпочинається весна і температура повітря піднімається десь до 10 градусів і вище, тому після цього я їх витягую, ще раз оновлюю зрізи, вимачую, перепаковую і вже потім переносю в холодильник. Тому що коли температура в нас піднімається на дворі, в підвалі також може в нас підніматися, і у воздушні клапана заходить теплий воздух, і двері десь відкриються, тому температура в підвалі до ну, в березні так різко не підніметься, а вже десь в квітні і в травні, коли вже на вулиці може бути і за 20 градусів, то в підвалі піднімається і до 8 градусів десь отак. Ну, тут саме головне, щоб не було більше 10 градусів, бо якщо біологічний нуль винограда це плюс 10, і коли буде в підвалі десь до 10 градусів, у нас почне набухати брунька. І коли ми їх вже витягнемо у кінці травня для наших прививок, і в нас почне набухати брунька, ми будемо прививати, вони просто на сонечку можуть згоріти. Тому ми до березня їх зберігаємо у підвалі, потім переносимо їх в холодильник. Ну, розпочнемо ось із новиночок цього року. Ну, в цьому році я добавлю десь близько, ну, майже 60, можливо, навіть трішечки з невеличким хвостиком гібридних форм, кишмишів, також неукривних. В мене ось поділено тут столові сорти неукривні, кишмиші і столові укривні сорти, кишмиші і неукривні сорти. Ось такі в нас поділені кульки, пакети з нашими череночками. Ну, як бачите, ось в такому стані череночки, все добре, вони сухенькі. Наша зволожена бумага виконує таку роль, вони і не пересихають, і влагу трішечки тримають, тому вони і не сухі, ось як бачите, і вологі, все чудово, все мені подобається. Не перший рік я так зберігаю. Так що можете самі подивитися, от зараз я попробую, ну, всі не буду, ось такий стан череночків, як бачите, всі в чудовому стані. Ну, можу зробити зріз на деякому череночку. Ну, зараз ми візьмемо, де тут у нас, та ось, щоб потовще, щоб нам було видно. Ось дивіться. Дивіться, який стан череночка. Бачите, все зелене, все он камбій у нас зволожений, тому вони в чудовому стані.
Ну, розпочнемо. Ну, ось у нас знойний. Це голуба гібридна форма. Ну, говорять, що вона не укривна, ну також будемо провіряти. Ну, ось до Вілору ще одну буду прививати. Ну, мені сподобалось дуже. У мене дві прививочки пішли, але не дуже сильно, тому буду ще додавати. Також ось Гендольф, Тайсон, Лара, буду висаджувати саджанець і прививати також. Мірай Калугіна, Габріель, номер 13 Калугіна. Коли я був у Вови Шпака, я бачив цю гібридну форму. Ну, він так говорив, що брав під номером 13, її названня ще на той час не було, ну так він і залишив. Номер 13 Калугіна. Можливо, буде назва. Так що далі ну, Купець, потім Ямайка, Квартет, Броніслав, то є пам'яті Броніслава, а то Броніслав, автограф Калугіна, Антей Калугіна, бо є Антей Магарача, це технічний сорт, а це просто Антей Калугіна. Краски осені, Вакула, Вірастюк. Також декілька гібридних форм я додав Руслана Панченка, Тера Карпушева, Ребристий, це голуба, сьомушка. У мене тут навіть два череночка сьомушки, дуже цікава гібридна форма. Должна бути неукривна, з опушеним листом. Смак дуже неперевершений. Коли я куштував, також коли був на Вови Шпака, ми дивились нові гібридні форми, тому дуже-дуже сподобалась ця гібридна форма по смаковим якостям. І цікавий розмір ягодки, гронка рихла, тому сьомушку я взяв два череночка. Ось сьомушка, буду їх і в саджанець робити, і прививати також десь і на арочку, і ну, будемо дивитися ще, провіряти. Клаудія Кардінале, Еліна, Квіточка, Червона шапочка, Сонячний зайчик, Ярослава, Взльот. У мене є взльотна полоса і взльот. Ну, поначалу говорили, що це одне і те же, то ні, це різні дві гібридні форми, тому не путаємо взльотна полоса і взльот. Це форми Калугіна Віктора Михайловича, але взльотна полоса більш такого раннього середнього терміну, взльот більш раннього терміну гібридна форма. Так, істочник, дамський угодник, фантазер, Хрусталік, баронеса Калугіна, бо також є баронеса Бурдака. Так, це Руслан Панченко мені прислав свій номерний нову гібридну форму ще під номером 37/7. Також на випробування еліксір. Ну, ось такі гібридні форми. Це столового напрямку, скажімо так, гібридні форми Калугіна, я повторюсь, Голуба, Руслана Панченка, тут декілька гібридних форм. Ну, Бурдака також є тут, Загорулька, ну, багато-багато наших відомих селекціонерів. Ось такі гібридні форми я буду додавати в себе на участку в цьому році. Ну, зараз перейдемо до кишмишних сортів. Також декілька додаємо. Ну, в основному американської селекції. Дуже цікаві також є кишмиші, які я буду додавати в цьому році. Також розгорнувши, як бачимо, чудовий стан череночків, всі світленькі, зволожені, ну, не пересушені, почечка, все чудово. Ну, ось так я проводжу зберігання. Так, ну ось кишмиш Алікс також буду і прививати. Потім кишмиш Титан, кишмиш Джавелін, кишмиш Пандора, один із самих крупних на даний час, дуже такий крупний кишмиш, під 20 грам ягідка. Так що будемо провіряти і спитувати. Кишмиш Пандора. Кишмиш Солодкий світ, два череночка, кишмиш маліновий, ще один солодкий світ і кишмиш Джавелін. Ну, Джавелін — це один із самих ранніх американських гібридних кишмишів на даний час. Взагалі всі кишмиші американської селекції більш такого ранньо-середнього терміну, десь кінець серпня, початок вересня там і вересневого достигання. А от кишмиш Джавелін говорять, що більш раннього терміна, щось таке подібне під кишмиш Цимус. Ну, все прив'єм, все будемо дивитися, перевіряти, що в нас він буде показувати в нашому регіоні, наші сроки, тому що потрібно кожен сорт перевірити в своєму регіонові, тому що кожен регіон в нас різні умови, різна зима, різна весна, рання, там холодна, затяжна, так же само осінні приморозки в деяких регіонах рано, в деяких регіонах температура повітря і до 20 градусів тримається до кінця жовтня, так що кожен сорт потрібно перевірити в своєму регіоні.
Ну і одні із таких гібридних форм, які зараз користуються попитом, дуже такі спрашуємі, це гібридні форми, які потрібно не укривати, неукривні сорти. Зараз дуже це розвивається, багато хто хоче в нас посадити і не укривати. Але поки що на даний час вони, можна сказати, трішечки уступають нашим гібридним формам з такими дуже крупними ягодами, крупними гронами, смаковими якостями. Але якщо брати для більш такого, скажімо так, дачного типу, ці сорти, я думаю, будуть ще ну, надовго затримаються на наших виноградниках. Будемо їх також ми перевіряти в наших умовах, тому що це більш нові сорти, ще не було таких багато і зим у нас, щоб їх перевірити. Ну, з слов авторів, будемо довіряти їм, тому хочеться додати і деякі позиції з неукривного, тому що багато людей запитують, щоб посадити, не вкривати і мати такий чудовий виноград. Тому я додав гібридні форми, це Кашича Володимира Петровича і Анатолія Бачинського. Довго я за ними слідкував, довго дивився. На виставці, коли був в Запоріжжі, він також два рази там був, приїжджав, привозив свої сорти. Але одне, що хочеться сказати, ну, багато гібридних форм Бачинського Анатолія, вони більш такого ранньо-середнього терміну. По те, що вони не укривні, ну, вже багато років він випробовує. Ви бачили там, які арки, все, ну, все вроді би зимує чудово. А от як будуть в наших регіонах вони показувати по достиганню, ну, це вже потрібно перевіряти. Ну, я думаю, на більшій частині України вони будуть плодоносити, тому що Анатолій Бачинський їх вирощує в Київській області, в Білій Церкві, тому регіон такий більш центр України, який підійде, я думаю, до всіх регіонів. Ну, довго-довго я слідкував, але вирішив і їх спробувати. Ну, зараз подивимося. Ну, ось гібридні форми ще Кашича тут озерний. І додамо Мадагаскар до тих, що я буду висаджувати. І ще одна десь тут гібридна форма, мабуть, його. Ні, це дві. Мадагаскар і озерний. Помимо тих, що я буду висаджувати в саджанцях, я вам говорив, це Ехо, Марка, Утро, Амур, Дніпровські зорі і Чернігівські. Ось такі гібридні форми ми додамо Кашича Володимира Петровича. І гібридні форми Бачинського. Це Євгенія, Альбіна, Кузьма, Маріша, Пам'яті Небесної Сотні, Кіборг і Карбонадо. Багато я дивлюсь в інтернеті, багато хто вже вирощує ці гібридні форми, і дивлюсь, що виставляють, що карбонадо, ну, як пробують як для зимового зберігання. Багато людей показували, що на Новий рік гібридну форму як карбонадо ще куштували в такому готовому виді, в них він долежав до Нового року, так що хочеться провірити. Ну і також додав два технічних сорти, це Кримсон Перл і Сенека. Це білий технічний сорт Сенека, тому що в мене з білих технічних сортів дуже-дуже мало, це тільки цитронний Магарача і золотий мускат. Також додав Прім, ну і буде ще Сенека, бо багато хто запитує і зараз також технічні сорти для виготовлення вина як білого, так і червоного, тому трішечки додав і технічних. Також є там в саджанцях, буду додавати з технічного, це Каберне Дорса, в мене є Каберне Кортіс, Рубін Магарача, і ще, мабуть, один, ну зараз по пам'яті не пам'ятаю, десь три гібридні форми чи три сорта. Буду додавати помимо Сенеки і Кримсон Перл на своїй ділянці технічного направлення. Ну, а це ось такі гібридні форми і сорта я вам показав, які в цьому році я хочу дещо висажу, дещо зроблю на саджанець, дещо буду прививати на кущі. І дай Бог буде все добре. Будемо слідкувати, що вони нам покажуть. Ну, я думаю, що з цього асортименту, ну, 100% виходу все не залишиться. Будемо вибирати, провіряти. Ну, всі ви знаєте, виноградне діло це таке. Воно багато чого хочеться, багато що себе оправдує, є цікавих гібридних форм, багато, можливо, щось десь і не оправдає себе. Ну, будемо провіряти. Поки не перевіриш сам на своїй ділянці, на своїй землі. Виноград – це така культура місця, де потрібно перевірити, тому що і там на чорноземі, на супіску, на суглинках виноград себе, ну, зовсім веде по-різному, і по врожайності, і по смаковим якостям, і по тріску, і по всіх параметрах рослина, цей чи інший сорт може себе показувати по-різному. Так що виноград – це культура міста, потрібно перевіряти в себе на своїй ділянці, на своїх участках. Ну і кожен же потрібно підбирати гібридну форму чи сорт під свій регіон. Тому що багато є таких більш середньо-середньопізніх сортів з таким терміном більш вересневого і середина вересня. Для деяких регіонах ці сорти просто не підійдуть. Вони не будуть достигати, не набирають цукру. Вони все чудові, дуже крупні, але не підходять. Тому потрібно це все перевірити.
Так що дуже-дуже багато новинок, як бачите. Ну, я ж говорю, десь близько 60 нових гібридних форм будемо додавати. Ну, як я буду їх прививати на саджанець, можливо, в цьому році я вам трішки ще більш покажу відео. Багато є вже відео про те, як я роблю прививку на саджанець, і в стратифікаційній камері ми це все робимо, але це буде вже трішечки пізніше. Багато запитань також буде по висадці, коли потрібно висаджувати саджанці, ставити вже на укорінення. Зі свого досвіду хочу вам сказати, не робіть це дуже-дуже рано. Не розпочинайте висаджувати свої череночки, ставити на укорінення вже в кінці лютого. Ну, скажімо так, ви поставите їх, багато хто говорить, ну вже хочеться, руки чешеться, весна, ну ставите ви там 15-20 лютого, через 2 неділі він вже у вас пускає корінці, на початку березня ви його висаджуєте в той стаканчик, а висадку потрібно робити в теплий ґрунт десь в середині вже травня або на початку червня. Ну і скільки йому ще в тому стаканчику рости? Весь березень, квітень, травень, 3 місяці. Ну не робіть. А потім багато запитань, а що мені робити, а воно витягується, не вистачає світла, досвічувати. Ну, я ж говорю, свого досвіду, я повторю, що потрібно це робити десь після 15-го, ну, березня, як ну не раніше 10 березня, тільки розпочинати. Якщо ми розпочнемо, я ж говорю, десь після 15 під 20 березня, ну, 2 неділі для того, щоб у нас утворився коренева система, почала утворюватися, це цього достатньо буде, це вже буде в нас початок квітня. І 1,5-2 місяці, щоб у нас вже виріс той пагін. Вже буде більше в нас світла, більше сонця, більше тепла, він буде, листочки в нас будуть більшого розміру, вони будуть коротші міждоузля. Ну, дивіться, вирішуйте самі, я вас не переубіждаю, ну а там дивіться, я ж говорю, в кого руки чешуться, будь ласка, укореняйте хоч із кінця лютого. А так розпочніть, будь ласка, укорінення десь з середини березня, щоб не було потім інших у вас проблем з цими саджанцями. Ну, ось таке відео, можливо, не дуже й коротке воно получилося. Ну, по вашим проханням, що які новинки я буду додавати в цьому сезоні, я вам показав. Ось ці новинки. І повторився, які новинки я додав в минулому році, що, можливо, деякі форми вже в нас покажуть в цьому році сигнальний врожай. Ну, ось так. Ну, а попереду ще також буде багато цікавого, ще трішечки, я думаю, і ми вже виложимо відео, будемо знімати про схему обробки, тому що посадити діло це одне, а захистити наш врожай, наш виноград це зовсім інша справа. Це саме така із основних справ, це захист винограду від всіх хвороб і шкідників, щоб в нас був чудовий врожай, щоб виноград у нас не захворів. Так що чекайте, скоро буде в нас схема обробки. Ну, є минулорічні відео, можете подивитися. Ну, в цьому році дещо трішечки, можливо, будуть деякі зміни. Ну і також буде схема підкормки виноградника. Також хочу зробити невеличку схему, можливо, окремо, можливо, в одному відео по схемі захисту дерев. Багато запитань є. Ну, я не професіонал, але багато є друзів, які займаються цим. Я спілкуюся з ними, дещо, скажімо так, ну, почерпнув їхній опит. Ну, є у мене декілька дерев там росте, тому розкажу, як я буду захищати, і вам також поділюсь по препаратах. Ну і по препаратах. Препарати будуть, я думаю, на початку лютого, коли все прийде, я вам розкажу, покажу, і кому буде цікаво, можете, будь ласка, замовляти і препарати, і також підкормки, листові і нелистові. Ну, все попереду. Так що підписуйтесь на канал, попереду ще багато-багато цікавого, підтримайте його лайком. Ну, будемо завершувати. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру, сімейного благополуччя і всього-всього самого найкращого. Ну, на цьому поки все. До побачення, до наступних відео.